Наслідки пожежі у церкві УПЦ МП у Мілієве та думки односельців щодо підпалу. Ексклюзивний матеріал С4.
Спалили наш храм. Ми не знаємо, хто це зробив, і не хочемо знати. Господь знає, і Господь сам розбереться.
На відео священник храму Іван Веренька ділиться трагедією, яка склалася з його храмом. Навіть просить грошей на відбудову. Знімальна група С4 приїхала у Мілієве. Серед гір гарної карпатської місцини напівзруйнований храм. Він фактично весь вигорів. Що тут і як сталося насправді, настоятель церкви розповідати відмовився. Навіть проходити на територію храму Божого журналістам заборонили. Скажіть, хоч ікона збереглася? Все спалив. Парафіянам навіть заборонили спілкуватися із журналістами. Зараз ми біля церкви, де нещодавно сталася пожежа. Прихожани церкви прибирають і розбирають завали. На цьому місці церкву облаштували ще у 2014 році. Тоді громада села Мілієве вирішила перейти до ПЦУ і залишитися в основному храмі. А парафіянам УПЦ МП благодійник передав це приміщення. До цього воно слугувало як кафе та готель, розповідають селяни. Днями все тут спалив монах. Він з УПЦ МП. Та до інциденту його бачили на території української церкви.
Його десь бачили, що він ще ходив десь коло нашої церкви, його паламар підловив. Каже, що ти тут робиш? Він каже, та я шукаю, мені треба старости. А той Міша каже, то я староста, ходи зо мною.
Василь Овадюк побачив пожежу, коли правився на подвір'ї.
І все там уже щось проблиски такі, думаю, це сонце сходить, десь дим пішов такий. Ну, та й почалось. Тому пожарна приїхала, не знаю звідки.
Вогонь спалахнув і у магазині поруч. Місцеві кажуть, палій розбив вікно, відкоркував шампанське і споглядав, як горить приміщення. Правоохоронці оперативно встановили чоловіка. Ним виявився 34-річний монах, житель сусіднього села Іспас.
Ну, виявляється, що це був підпал, що цей навмисно підпалив, ну, по своїй дурній голові.
С4 стало відомо, палій раніше вже двічі притягувався до кримінальної відповідальності за умисне знищення або пошкодження майна. Та покарати його не змогли, має психічний розлад. Під час затримання після підпалу цього разу в нього виявили 3,5 тисячі гривень, які він вкрав у церкви та в магазині. А палив все, щоб приховати крадіжку, пояснює правоохоронцям. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.